п'яте травня – Міжнародний день боротьби за права інвалідів. Запроваджений ООН, він закликає звернути увагу суспільства до проблем, пов'язаних із захистом прав людей з обмеженими можливостями, оскільки їх право на працевлаштування, безбар'єрне середовище, доступну освіту дуже часто не дотримується. Сьогодні, вирішуючи проблеми соціальної адаптації інвалідів, необхідно залучати до співпраці установи та організації, які у своїй діяльності мають певні важелі, науково-методичне напрацювання та відповідний досвід. Наша ж програма сьогодні ще раз звертає увагу на актуальність цих питань.
Інваліди в Україні володіють усією повнотою соціально-економічних, політичних, особистих прав і свобод, закріплених Конституцією України та іншими законами. А втім, реально у житті значна частина соціальних гарантій не забезпечується. Нерідко саме держава є найбільшим порушником прав людей з обмеженими фізичними можливостями. Згідно із законом, інваліди мають право на безоплатне забезпечення засобами реабілітації. Щорічно Кіровоградське відділення Полтавського казенного протезно-ортопедичного підприємства обслуговує до семи тисяч інвалідів. Протези, ортопедичне взуття, візки та інші засоби реабілітації дають можливість інвалідам жити, працювати і просто почувати себе повноцінними людьми у суспільстві. Натомість цього року через відсутність коштів кіровоградські інваліди не отримали жодного візка. Держава виділяє гроші лише на тридцять пар ортопедичного взуття для усіх категорій інвалідів в області.
Мені як працюючому, оскільки я працюю, крім організації, що працюю на заводі, то мені положено дві пари обуві на рік. Коштів немає, і завод зараз на сьогоднішній день стоїть.
В этом квартале не получили ни одной коляски, ни одного средства реабилитации. Значит, люди звонят, потому что в прошлом году они сделали заказы через управление социальной защиты. Вот, ни палочки, ни костылей, абсолютно ничего не поступило. пятьсот человек обеспечить колясками, вот где-то это в течение года, то определенные, некоторые остались без коляски. В области необходимо две тысячи двести пар обуви, чтобы обеспечить все, значит, на год всех нуждающихся. Мы делаем, сделали в прошлом году тысяча четыреста.
<clears throat> Мы не охватили интернаты. Очередь триста человек сформировалась.
Вовремя нам не профинансировали еще начиная с сентября месяца. Поэтому у нас собралась очередь. И даже для деток очередь, потому что в этом месяце у нас только тридцать пар нам дали.
Батьки стали більше опікуватися дітьми-інвалідами, бо вчасна реабілітація допомагає одужанню. Останні роки зросла кількість звернень до підприємства на виготовлення ортопедичного взуття. Натомість добрі надії руйнує недолуга опіка держави.
Создается очередь, и мы не можем обеспечить людей вовремя ортопедической обувью. А для деток э, очередь это невозможно, потому что дети растут.
Приїхав до відділення зняти мірки для виготовлення протезу і ортопедичного взуття мешканець Знам'янського району, інвалід другої групи Андрій Сніцар. Чоловік двадцять років тому потрапив під потяг, вижив, але залишився без кінцівок. Зрозумів, що треба жити для сім'ї і дітей, і навіть тривалий час працював на підприємстві. Говорить, протез витримує довго, а от взуття треба частіше виготовляти.
Сейчас що, оце не знаю, задержка з обув'ю. А що це саме? Протез зробили, а взуття фінансів немає.
Ми приїхали з Знам'янки з батьком. М, Надіємося, що зробимо батькові ногу, що батько буде ходити на двох ногах. Нам допомогли люди в ортопедичному центрі в Кіровограді. Вже зробили протез, але не вистачає взуття. Без взуття батько не зможе ходити на протезі.
Это такая категория людей, которые очень нуждаются в этой обуви. Поэтому государство прежде всего должно м, заботиться об этих людях. Они и так у нас, э, ну как, обижены. И еще плюс ко всему государство не может их обеспечить.
Кіровоградці добре знають і поважають керівника громадської організації «Сила духу» Олександра Переверзєва. Впродовж п'ятнадцяти років він не втомлюється захищати права інвалідів області на всіх рівнях, добре знає їх проблеми. Інваліди просять допомогти придбати ліки, знайти кошти на операцію, достукатися до чиновників, посприяти у вирішенні правового конфлікту. Олександр говорить, що інваліди – заручники держави, вся пенсія йде на ліки і сплату комунальних послуг.
На жаль, державою не передбачені пільги іменно інвалідам з опорно-руховим апаратом. Найбільша наша проблема – це пільги по оплаті комунальних послуг. От якби в нашому регіоні це питання вирішилося, хоча б, хоча б зрушило з місця, то це було б геніально. Скажімо, в Донецькій області, да, там є пільги, от я спілкуюся з інвалідами всієї України, там є пільги на п'ятдесят процентів оплати комунальних е, квартплати і комунальних послуг. Кажуть так, що у нас область дотаційна, і у нас немає на це коштів.
Яка у вас пенсія?
дев'ятсот сімдесят. Пішов субсидію взяти. Говорять дочки, Ти живеш, так що субсидія не положена.
Більшу половину батькової пенсії зараб- забирає комунальні послуги.
На жаль, інваліди загального захворювання пільгами користуються в меншому обсязі і багато питань піднімається, проте на сьогоднішній день ці питання не вирішені щодо надання пільг саме цієї категорії на житлово-комунальні послуги.
Інваліди мають право на безкоштовне санаторно-курортне лікування. Є сотні людей, які гостро потребують такого виду реабілітації. В області стоять у черзі на забезпечення санаторно-курортною путівкою дві тисячі сімсот інвалідів.
З путівками в нас взагалі проблема. От навіть щоб поїхати в Знам'янку, от у нас Знам'янська водолічебниця, ви знаєте, да? Де я знайду такі кошти, щоб поїхати? По закону, якщо, якщо я не отримую путівки на лікування без того, без моєї відмови, то тоді держава мені повинна відшкодувати якийсь процент стоїмості цієї путівки.
Відшкодовує?
Від... Ні, я ще ні одного не бачив, ні одної людини, яка б отримала якісь кошти.
У нас за рахунок державного бюджету і за рахунок обласного бюджету було забезпечено чотириста дев'яносто інвалідів різних категорій санаторно-курортними путівками, в тому числі дев'яносто дев'ять інвалідів війни. Однозначно ситуація досить напружена, і з тих цифр, які я назвав, видно, що, на жаль, категорія не повністю забезпечена цією пільгою.
На території Кіровоградської області проживає п'ятдесят дві тисячі осіб з обмеженими фізичними можливостями. Більшість інвалідів хотіли б працювати, але отримати роботу не можуть через відсутність спеціалізованих і надомних робочих місць, невідповідність між заявленими вакансіями та станом здоров'я і кваліфікацією інвалідів.
Мені кожного року приходить перелік підприємств, які готові влаштувати інвалідів на роботу. Але ви мені скажіть, як можна влаштувати людину на цегельний завод на роботу? От, ну як? Він каже, мені треба або кочегар, або грузчик. Ну от ситуація як? А чи не, я кажу, а чи не взяти його в економічний відділ? У нас сидять економісти, умніші люди сидять. Фонд захисту інвалідів, він повинен захищати мої права особисто як інваліда, а не збирати чотирьохвідсоткову квоту. От. Це не создані робочі місця.
Центр занятости обязан трудоустраивать таких людей. Вот, э, например, такой пример. Устиновский районный центр занятости в нарушение противопоказаний врача, э, которое указано о том, что запрещена работа в условиях переохлаждения в зимний период, они трудоустраивают э, инвалида на должность охранника. Инвалид третьей группы, по поводу которого есть осложнение, осложненная близорукость, устраивает на посаду водителя. Ну, то есть как-то это все неправильно делается. Людям надо же как-то существовать, называется. Ту пенсию, что они получают, она фактически не способна обеспечить полностью его все потребности.
Поэтому люди вынуждены идти на работать на те условия, которые фактически им предоставляются.
Органи прокуратури реагують на порушення прав інвалідів жорстко. Результати перевірок невтішні. Прийняті програми щодо захисту прав інвалідів не фінансуються, перевізники відмовляють у пільговому перевезенні, привласнюються бюджетні кошти, не забезпечується безперешкодний доступ інвалідів до приміщень.
Проблема все-таки остается. У нас, вы же знаете, жизнь в городе фактически рассчитана только лишь на здорового человека. Все наши подъезды, все наши лифты предусмотрены только для того, чтобы коляски передвигали в разобранном виде. Возьмите вот город, да, Кировоград. Вы много часто видите по улицам передвижение инвалидов? И мы не видим. А почему? Потому что для него проблема выйти, проблема трудоустроиться и так далее. То есть он фактически живет в своем мире, живет в своей квартире, и единственное общение, я думаю, это у него интернет. И мы это все прекрасно понимаем. Поэтому органы власти, органы местного самоуправления должны принимать соответствующие программы и финансировать, самое главное, эти программы. Тогда уже будет какой-то сдвиг.
Людям треба все-таки намагатися якось спільними зусиллями вижити. Тобто все-таки добре, що ми таке згуртовані, що ми один одному допомагаємо. І по мірі можливості все-таки, можливо, я надію, я маю велику надію, що прийде час, коли держава, коли місцеві органи влади будь-якого рівня все-таки звернуть увагу на нас і життя поліпшиться. Дай Боже, щоб у нас в країні наладилось. Побачимо з новим президентом, що воно буде.
Їм доводиться жити дещо в іншому світі, який суттєво відрізняється від світу здорової людини. Подружжя Вікторія та Петро слабозорі. Можливості бачити навколишній світ чоловік позбавлений з дитинства. В пам'яті ж Вікторії ще залишилися спогади про вигляд друзів та близьких. Зір жінка втратила десять років тому, захворівши на цукровий діабет. Жити в суспільстві самостійно їм складно, тож кожний день для них – це випробування.
Вийдеш з хати, ну там в себе вже якось облаштуєш, як ти маєш користуватися тою квартирою, а вийдеш в місто, і місто повністю не є доступним.
Сучасне місто, великий потік транспорту, нові торгові центри та дороги – все, аби рівнянам жилося комфортніше. Однак люди, які мають вади здоров'я, часто страждають від цих благ цивілізації. Перепоною для них стають речі, на які більшість навіть не звернули б увагу. Відтак, чи не найбільше Вікторія та Петро нарікають на перешкоди, які їм доводиться долати, ходячи тротуарами Рівного.
Пірамідки, ці, що стоять скрізь по тротуарах, вони заважають ходити, по-перше, по-друге, вони сірі такі самі, як тротуар, ми їх не бачимо. Е, є ще стовпчики такі теж невеличкі, там буквально навіть є по десять-п'ятнадцять сантиметрів, їх теж не видно. І за них зачіпляєшся, повністю падаєш. Ми вже говорили на рахунок це і з міською владою.
Кажуть, стоїть, щоб не їздили автомобілі і не було паркування по тротуарах. Але там і машини між цими пірамідками, і пірамідки.
Справжнім випробуванням для людей з поганим зором є підземні переходи, слизькі східці та погане освітлення. Для Вікторії це непереборні перепони на шляху. Відтак, зізнається жінка, коли йде на прогулянку, добре планує свій маршрут, аби оминути такі зони небезпеки.
Для мене найстрашніше в нашому місті – це східці, тому що вони не пофарбовані, тому що вони в багатьох випадках слизькі, тому що немає поручнів і тому що вони в темних місцях десь підземні переходи. Це все я намагаюся не ходити підземними переходами, тому що я просто фізично боюсь туди зайти.
Подружжя переконане, аби зробити пересування слабозорих безпечним, багато не потрібно. Орієнтуватися в просторі їм допомогли б елементарно пофарбовані бордюри в контрастний колір на зупинках громадського транспорту та пішохідних переходах. Втім, в Рівному таких місць небагато.
Напротив Національного банку, так само у нас є ще напротив обласного управління У М В С в Україні, помальована жовта бровка, яку видно для людей, які погано бачать, не повністю незрячі, бо це їм, звичайно, нічого не дасть. А от хто погано бачить, так як я, то зразу бачиш, де закінчується тротуар, і ти вже не будеш падати або піднімаєш ногу, як ідеш з дороги, щоб не зачіплятися.
А ще справжнім випробуванням, розповідає Вікторія, для неї є таке звичне для всіх придбання продуктів. Особливо складно зробити це в супермаркетах. Ціни на товарах надруковано маленьким шрифтом, та й зорієнтуватися, де і що знаходиться, складно. Ринок для них теж не вихід, пересуватися там незручно. Окрім того, часто люди з порушенням зору стають жертвами нечесних продавців.
Ми намагаємося ходити в ті місця, де нас вже люди знають. І, відповідно, там купуємо товар уже просто яка довіряючи людині. І я гроші, якщо розплачуюсь, то, відповідно, так само даю просто кошельок достаю, кажу, беріть скільки вам треба, на чесність людей.
Чимало перепон чекає на людей з інвалідністю і в адмінбудівлях Рівного. Аби перевірити їхню доступність, Петро Поліщук ініціював проведення громадської експертизи. Висновки робочої групи громадської ради при Рівненській облдержадміністрації були невтішними. Як виявилося, розповідає чоловік, більшість об'єктів, зданих в експлуатацію в Рівному, недоступні для осіб із обмеженими фізичними можливостями, адже в них не створені такі умови, при яких люди, що мають інвалідність, можуть вільно пересуватися та здійснювати життєдіяльність. Як приклад, Петро наводить обласний департамент соціального захисту. Навіть в цьому приміщенні на їхньому шляху виникають бар'єри.
Повинні бути номери на дверах, які прощупуються от де-небудь.
Випуклі.
Їх ніде нема, по-перше, по-друге, скрізь такі таблички, такої норми ніде нема, щоб вони були блискучі, бо їх не видно.
Доступнішою для слабозорих людей в Рівному є транспортна інфраструктура. Зокрема, завдяки зусиллям Петра та Вікторії минулого року в місті заговорили тролейбуси.
Тролейбус прямує за маршрутом номер три.
Мототрек, залізничний вокзал.
На тролейбусах встановили звукові динаміки, які повідомляють номер та напрямок маршруту. А от проїзд містом іншим громадським транспортом для людей з порушенням зору практично недоступний.
Ми більше користуємося тролейбусами, бо на маршрутку тут, наприклад, нереально нам сісти, бо номера не бачиш, а якщо то підходжу біль до дверей, я, ну, щоб близько подивитися, маршрутка вже просто поїде, поки з того кінця в один кінець прийдеш.
Сучасне суспільство створює нерівні можливості для різних категорій населення. Як результат, нездатність людини, що має інвалідність, вести повноцінний спосіб життя, на рівні з рештою брати участь у житті суспільства. Голова постійної комісії облради з питань соціальної політики Віктор Ольховик переконаний, основна проблема адаптації людей з інвалідністю полягає в тому, що чиновники не виконують своїх обов'язків.
Можна казати, не з порушенням прав, а не виконання посадовими особами законодавства України, яке передбачує повну інтеграцію людей у суспільство. Тому що я нагадаю ще одну таку річ. У нас ратифікована Конвенція з прав інвалідів О О Н і протокол до неї, який передбачає всі ці речі, і держава взяла на себе обов'язки виконувати цю конвенцію, але виконання її, на жаль, ігнорується. Оце вся проблема.
Сьогодні на захист прав людей з обмеженими можливостями стають громадські організації. Саме вони борються за доступність об'єктів соціальної інфраструктури, вільний доступ в отриманні інформації, отримання інвалідами соціальних послуг, створення безбар'єрного психологічного середовища в суспільстві. Адже лише маючи потрібні умови, люди з інвалідністю можуть реалізувати свої права. Однак це неможливо, поки не будуть усунені перешкоди, які гальмують інтеграцію людей з інвалідністю в життя суспільства.
Учать плавати людину. Кидають посередині річки, випливеш, будеш плавати, не випливеш. Оце те саме виходить. Втратив зір, тебе просто кидають в воду. Научишся жити будеш, а ні, людина просто впадає в депресію, вплоть до суїцидів.
Артемкові п'ять. Попри важку фізичну недугу, хлопчик непогано розмовляє, а нині ще й вчиться читати.
Я люблю малювати.
Так. А ще ми вивчили з тобою букви, ми вміємо читати?
Вміємо читати.
Я вмію читати.
Не вмію читати.
Я знаю всі букви.
Я знаю всі букви.
Так.
Щодня з Артемком займаються спеціалісти садка, бо ж невдовзі йому до школи. Навчатись хлопчик зможе разом зі звичайними дітьми. Інтегровану чи так звану інклюзивну освіту першою в Сумах вісім років тому запровадила школа номер вісім.
Діти з обмеженими психофізичними можливостями, вони мають змогу спілкуватись вільно в колективі, а учні, ну, більш-менш здорові, становляться більш чуйними.
Учні з особливими потребами є наразі майже в кожному класі цієї школи. Для їх освіти всі умови. Вчаться разом із іншими однолітками, хоча й кожен за своєю програмою. Попри це та різні фізичні можливості, в іншому вони схожі.
Отлично общаемся, у нас очень дружный класс. Всегда гуляем вместе, празднуем праздники, всякие первое сентября, например. Рисуем стенгазеты, участвуем все вместе в мероприятиях. Не обращаем на это внимания.
Принимаю участие в, на соревнованиях по плаванию, по оформлению с дерева, с бумаги тоже.
Педагоги твердять, інклюзія на користь не лише дітям, а й дорослим.
Нас вони навчали також взаємопорозумінню, милосердю, звичайних людських стосунків.
До інклюзивної освіти в Сумах долучається все більше шкіл. Із останніх досягнень одинадцятої школи облаштований пандус. Ця школа в інклюзивному навчанні – початківець. Новацію запровадили два роки тому. І вже цього навчального року мають одинадцять учнів з особливими потребами.
Своїми силами робимо поручні по першому поверху, другому. Своїми силами дивимося щодо санітарних кімнат, щодо покращення умов харчування цих дітей, тобто в їдальні, щоб були поручні, в класах, де ці діти знаходяться.
Саме з причин пристосування шкіл під навчання дітей із особливими потребами інклюзивна освіта на Сумщині поширення поки не набула. Переобладнання навчального закладу – справа непроста та вартісна.
Про те, що інвалідам важко адаптуватися до сучасного життя, мова йде давно. На питання, чи є інваліди сьогодні соціально захищеними, буковинці відповідають одностайно – ні.
Ні, не захищені зовсім. Ну, влада винна, хто винен? Влада, хабарництво в управлінні, там, де видають. У мене є знайомі, які потрібна інвалідність, вони не можуть просто отримати через те, що не мають грошей, щоб заплатити за те, щоб отримати. Хоча в інших областях зовсім по-іншому.
Ніхто не захищений, в тому числі інвалід.
В нас ніхто не захищений зараз. У нас таке зараз життя, що <laughs> ніхто не може сказати, що може бути завтра.
Ні, звичайно. Нам просто треба повернутися обличчям один до одного.
Зі своїми проблемами інваліди частіше звертаються до організацій та спілок інвалідів, де їх принаймні вислухають, аніж до влади. Потребує допомоги сьогодні і пані Флоріка. Жінка розчарована, що у Чернівцях скасовують соціальні квитки на пасажирські перевезення.
У нас ще хочуть зараз соціальні забрати оці проїзні.
Е, Так як я, наприклад, інвалід такий, що мене видно інвалідом. Є такі водителі, що навіть можуть кричати, що нас таких багато, як ви, притворяються і тому подобне. Невже б я в своєму віці ходила б з цим костилем? І зараз сказали, що заберуть ці у нас проїзні. Я взагалі не розумію. Не ходити, залишатися зовсім. Я одна живу. І як далі нам існувати, я поняття не маю.
За консультацією до голови обласної організації інвалідів та до юристів часто звертається і пан Руслан. Каже, серед низки проблем людей з фізичними вадами головна – працевлаштування.
На роботу не можна влаштуватися, ніде не беруть. Навіть здорових не хочуть брати, а тим більше хворі взагалі відсутні. Оце біда. От. А навіть якщо десь колись беруть, то гроші не платять, типу випробувальний термін, потім виганяють. Ви нам не підходите.
А ще інваліди стурбовані зростанням цін на ліки, бо ж нині за їхню пенсію купити необхідні ліки майже неможливо, тож змушені обмежуватись мінімумом.
Такі ціни, що ми вже нічого не можемо собі купити, навіть того ж сердечного, вже не говорячи про те, що там і давлення, і у кого остеохондроз, це, значить, костні заболівання. Ми не можемо купити ліки зараз абсолютно. Ліки дуже недоступна ціна стала. От я брала немід, брала там такі, значить, мазі, які допомагали мені трохи, зараз я їх купити не можу.
Кожен день ліки дорожчають, а лікування в лікарнях взагалі відсутнє як таке. Тільки підтримка якась іде. Здорова людина іноді відчуває себе не дуже добре, а хворі люди не дуже себе відчувають. Раніше ціни були більш доступні, наприклад, той самий аміназин, карбамазепін були по вісім, по десять, по дванадцять гривень, тепер по сорок. Ну як на все може стати? І саме цікаве, тепер всі лікарі виписують в рецептах за повну вартість. Тобто ніяких скидок ніде нема.
У вирі сучасних проблем порятунком для інвалідів є хобі, спорт, мистецтво, участь у різних конкурсах та виставках.
Спорт для інваліда і будь-який захід для інваліда – це для того, щоб інваліда витягнути з хати до людей, щоб він себе показав, щоб він показав свою активність, що він вміє, що він то. Це вже, будемо казати, вершина. Але перший раз у районах проходяться районні спартакіади, де люди з мене фізичними можливостями приходять і показують, що вони можуть. Перед тим десь йдуть, тренуються, десь збираються разом. Тобто вони в якій-то мірі проводять активне життя. Так само і творчість художня, допустимо, вишивки, бісероплетіння, корзини, лоза, Е, ну, ми не беремо сварочні роботи, бо вони там є і в нас і такі люди з обмеженими фізичними, що мають золоті е, написання віршів.
Цьогоріч є надія, що будуть профінансовані усі фестивалі, спартакіади, конкурси, що проводитиме обласна організація інвалідів.
В принципі, сьогодні вже паспорт затверджений. От, е, будучи на захисті в Києві, нам захистили сто тисяч на розвиток, плюс п'ятдесят процентів боргів. Борги того року, ну, маючи кошти у нас на рахунку, ми проводили заходи під план, УВ казначейство не пропустило кошти і тридцять дві тисячі у нас е, лишилося боргів. Значить, нам дали поки до вересня місяця, сказали, е, закрили нам половину, шістнадцять тисяч.
Буковинські інваліди-спортсмени пишаються своїми досягненнями на різних змаганнях. Нині готуються їхати до Німеччини на фестиваль спорту.
У травні місяці, я думаю, робимо все для того, щоб наша команда у складі вісім чоловік поїхала на фестиваль спорту у Германію, де ми маємо запрошення, так як то гідні чемпіони в третій раз, наша команда вся. Від всеукраїнської організації їдуть ще друге місце полтавчани, от їдуть хмельничани, ну їм там кількість набагато менша, на сто процентів, а там їм п'ятдесят, там тридцять, і один представник з Києва, з республіки. Тобто така делегація, ми шістнадцятого маємо бути рано, поки плануємо так, але є проблеми з паспортами заграничними. Тобто це, будемо казати, самий вищий рівень.
І все ж головні проблеми інвалідів, їх соціальний захист так і залишаються. Коли і хто буде їх вирішувати, відповіді на це питання поки що немає ні у Чернівцях, ні в Києві.